Всім привіт, підписники і не підписники мого каналу. Сьогодні у нас задача зібрати малини. Хоч і ціна на них не дуже, але треба зібрати той урожай. Не так багато вже їх осталося. Сьогодні 24 вересня. Тому це відео сьогодні посвятимо малинам. У нас небагато, у нас 10 сотих, можливо менше. Зараз я вам покажу. Побачимо, скільки ми назбираємо ящичків малини. Скільки здамо, скільки буде кілограм. Що, поїхали? Так. Тут у нас <laughs> тому дружина з тещею збирають, тому тесть, тому Лакі десь бігає, наш пес. <laughs> Це у нас виходить 2, 3 старих рядочки. Полани сорт, два нових рядочки полани. І ще у нас є Джоан Джей і Маравіла того року посаджені. Відрізняються вони набагато від полани. Ягода крупніша, смачніша, солодша. І що цікаво, що тут немає колючок. Вона не колиться малина. Дуже зручно збирати. Це Джоан Джей. А сорт Маравіла вже має колючки. Вже з колючками, бачите? Але теж гарна, велика бубка. Взяти, наприклад, як вона виглядає на долоні. Так, а ділянка наша вся виглядає ось так. Ну, поїхали.
If I broke it, would you quit? Just heartache, we can fix in the morning when we wake. When I'm sober, would you stay? If I broke it, would you quit? Just heartache, we can fix in the morning when we wake.
Так. Ось це я назбирав таке посудинку таку, не знаю, як це, не відеречко, посудинку таку. Вона має 3,5 літри. Ну, тут не повних, то нехай 3 літри, може чуть більше 3. Це з одного такого рядочка. Це перший рік він родить, цей рядок. Сорт Полана. Ну, метрів менше як 50 він має. Це за один раз. Хороший сорт, зараз покажу вам ближче. Оце я ще не вибирав. Дивіться, як гарно. Однорічні пагони.
Всипано ними. Є ще он зелені. Це на секундочку кінець вересня. Вона ще буде і буде. До перших морозів ще можна буде і рвати. Збирати. О, красота. Працюємо далі. Висипаємо такі ящички, чашки. Хто малину збирає, здає, той знає. Да? Ось так.
Володимирович, запиши, що ми з тестем працюємо, а дівчата сачкують, бо ми вже по повному висипаємо.
Да. Щось там наші дівчата відстають від нас. Ми вже по повному цьому відерочку такому посудині назбирали. Дівчата щось там сачкують. <laughs> Збираємо далі. Ще вам раз покажу наглядний приклад. Оце Маравіла Джон Джей. От в цьому ящику буде гарно видно. Маравіла Джон Джей. Ось це більша. А ось це полка і полана. Полка, полана, воно там перемішане. Полка, полана, не знаю, як правильно, як їх відрізнити, ці два сорти. Ну, наприклад, беремо якусь бубку, от, ось цю на руку і беремо ось цю. Відрізняється ж. Оце Джон Джей, а оце полка. Крупність. Поїхали далі, збираємо. Що там сталося?
Відійди звідси.
Де той павук?
Тому, ото бачу його ці.
Що? Ого, який здоровий.
Кажи,
Нічого собі.
Мама, ти що? Як вкуси?
Ну, які водяться
Ти задушила його?
павуки.
Задуши.
Так.
Кидай, я задуши.
Дітям до 18 років бажано не дивитися.
Ти чула чи не чув?
Все, йди збирай далі.
А якщо я так і є?
Амінь. Що ти казала? Сфік. Щоб кури збирали пауків. Лакі, Лакі, де паук? Шукай паука. Де паук? Шукай паука. Лови пауків. Та не малину.
Зараз Лакі порішає. Все, пішла. Та й таке. Що ти робиш? Кажеш мені йти туди збирати в той рядок. Все, я поміняв той рядок на цей. Пішов збирати малину туди. Що не зробиш заради жінки, коханої дружини? Правда? <laughs> Все, помінялися рядками, йдемо збирати. Взяв 4 ящики. Мало стало, пішов ще по 2. Значить, буде трохи малини сьогодні. Щось назбираємо. Ну, давай ще трошки. Лакі.
Тікай звідти.
Здати тебе разом з малиною?
Він знімає її, хоч трошки це.
Я тут точно. Я тут точно здав її зараз. Так, все, висипай, будьте здорові.
Моя квіточка, тобі холодно, да.
Я свиней гляну.
Холодно, ну да.
На, я зніму, потримай.
Щось наші ті вони це є.
Лакі. Лакі.
А ми малину куди маємо сипати?
Добрий вечір. Тікай.
Все.
Вона, отут ось сідай. Ні, не лізь туди.
Не чіпай, не чіпай. Не чіпай, не чіпай, що вона буде робити?
А вона на кофті сидить. На м'якому. Що? Скільки ящиків? Рахуй.
7 буде.
6-7 буде.
7 ящиків.
Помаленьку.
7 ящиків то добре.
24, ну буде по 25, мабуть. Чуть-чуть ті горбочки свої на серединку розправити.
Не придумаєш. Все по технології робимо, да? Дирочка має бути в ящику, щоб дихала малина. Лише не влізе, чи що?
Влізе, влізе вже трошечки, це вже так насипемо.
Треба цей, може, помити трохи, не? Щоб його
Угу.
Нормальний врожай, ні? Десь там був менше. Чи ні?
Оце я
Всі повні.
Да сип же тих пару цих, нічого страшного.
Набамбурили. Нічого не буде?
Більш до углів тако, постарайся, до углів, не до середини. Ти все.
Все.
Візьмете це.
Скільки кілограм буде?
22.
22.
Угу. Ні.
Побачимо.
25.
Добре, побачимо. Давай камеру режисеру. Все, лаки, все, пішли. Здавати малину. І так, друзі, що я хочу вам сказати. Малину ми сьогодні не здавали. Вірніше, здали, тільки не ми, а батьки дружини, то що ми поїхали до моїх батьків. Так ось, який кілограмаж, <laughs> скільки кілограм ми здали, точно не знаю. Але напишу в описі. Будемо знати, скільки ми здали з тої грядки малини, враховуючи, що це не найбільший урожай за це літо, за цю осінь, за цей сезон. Але кому було цікаве відео, тому прошу ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду знімати ще для вас відео. Можливо, ви збираєте малину, то напишіть в коментарях, яка ціна у вас, чи, можливо, знаєте, яке в вашому регіоні, як збирають, по чому беруть малину. Що ще хочу додати? Якщо було корисне відео, то да, ставте лайки і, можливо, є якісь питання, то задавайте по сортах малині, по обробітку, можливо, комусь цікаво, чи як ми обробляємо, і пішло-поїхало, можливо, ще якісь цікаві питання. Пишіть, будемо знімати для вас відео, будемо заливати нові відосики. З вас тільки лайки, підписка на канал, все як у всіх. Думаю, кожен почерпне з цього відео щось для себе, щось нове і цікаве. Все, до нових зустрічей!